Всім привіт, Osmiavolyn вітає вас. 8 червня, всіх вітаю зі святом. І Osmia Rufa ще є. Не знаю, вже я вам набрид з тим завершенням сезону, я вже відео знімав і говорив, а вона далі є. Вон маленька сидить. Одна, друга, третя, четверта. Десь, а ось і п'ята. Ось вона. Ну, супер. До речі, був коментар стосовно оцих трубок з однієї сторони не запакованих, і там хтось дуже стверджувально казав, що вони туди не селяться. Я казав, що селяться, але в мене не було прикладу. Є вже приклад, вже одна запакувалась, зараз покажу. Ну, а поки будемо рухатись до тих трубочок, зразу покажу черешню, не відходячи. Бачите, вже дозріває. І Руфа з Карнути приклала до цього немало зусиль, як на мене. От дивіться, все всипано. Бачите? Дуже гарні гілля. Пустоцвіту майже тут не було. І вона вся така. Тому на слідуючий тиждень вже десь почнуть зріти. Так, добре, пішли далі. Так, стосовно оцих трубок. Як ви пам'ятаєте, ці паперові китайські трубочки, які я брав, не ставив я там перетинки взаді. І, ну, заселили, факт є факт. Та, одна трубка да й заселена. Тобто фактично вони можуть там селитися, не практично. Як на мене. Не буду більше цю тему довго розказувати, буду завжди ставити взаді перемичку. Просто не хочеться постійно повторюватись. Так, і ще дещо зі спостережень скажу. Ще на тому вулику, де ми зараз рухаємося, я вже докладав трубки, вже одні з останніх, бо бачив, що не справлявся і місця майже немає на будиночки. Я використав таку от штуку. О, до речі, ще одна руфа. Бачите, працює. Масік.
Клас. Я її не запакував повністю і щоб вітром не здуло, положив каміння. Але чомусь тут я побачив карнути десь штук 10, напевно, мертвих. І одну з них я ще вспів спасти там декілька тижнів тому, але чомусь вони були дезорієнтовані в просторі, і вони по цьому пластику не могли вилізти. <laughs> Не знаю. Тому на майбутнє буду використовувати, якщо вже і такі речі, то менші пластикові пляшки. Просто щоб вже повністю були запаковані. Ось і все. Так воно буде набагато практичніше. Ну, ніби все, 8 червня, <laughs> продовжується сезон. Що це таке, не знаю. Руфи, ви що? <laughs> Завершуйте. Ну окей. Гарного дня всім.